Лялькар – це чарівник, який дарує дітям казку, а дорослим можливість знову відчути себе дітьми, створюючи не просто ляльок, а персонажів з власним характером та історією. Ця професія вимагає не тільки творчих здібностей, а й наявності технічних навичок.
Сюжет із рубрики «Професія моєї мрії» журналістки Владислави Котенко.
У світі є багато професій, та сьогодні ми поговоримо про таку, яку мріє мати багато дітей, а саме лялькар. Сьогодні ми завітали до Черкаського академічного театру ляльок, щоб поспілкуватися з командою, яка за допомогою ляльок творить дивовижні історії. Руками майстрів створюється справжня казка. Персонажі творчого сценарію набувають фізичного втілення. Сьогодні команда художників-декораторів спільно працює над героями вистави «Хитра коза». Олена Баранник за фахом кравчиня у команді майстрів як бутафорка вже сім років. Нині працює над лялькою цигана.
Вже виготовила тіло, тулуб, виліпили вже пап'ємаш голову, художник розмалювала вже її. І зараз я а, ну, закінчую вже працювати, вже вуса ось в'яжу.
Процес створення ляльки багатоетапний, розповідає очільник команди майстрів Сергій Мартиненко. Час реалізації кожної залежить від складності. Та все обов'язково починається зі сценарію.
Художник-постановщик, такий, як так, так воно називається, мабуть, правильно, читає і уявляє собі образ в голові. І це, виходить, виходить тоді, ну, сама лялька, яка наноситься на папер в формі ескізу. Потім е, беремо скульптурний пластилін, якщо у нас пап'ємашова лялька, бо вони є різні, пап'ємашові, поролонні, дерев'яні, паперові. Робиться форма, потім з гіпсу виливається інша форма, ну, сліпок робиться. Ліпимо той же самий пап'ємаш, шліфуємо, наприклад, ось лисиця. Лисиця може мати механічний рот, в, ну, шевелить головою.
Сергій зазначає, що кожна створена лялька має характер, який відображається в елементах оздоблення.
Якщо, наприклад, у нас ось рак-характерник, такий козак, який вийшов, там, буде врятовувати там кролика чи зайця, якого вигнала коза з будинку. По-перше, що він має шаровари, от такий український наш козак, в нього клешні як шаблі.
У професію лялькарів подружжя Мартиненків прийшли дев'ятнадцять років тому, одразу після навчання. І вже складно злічити кількість створених героїв. Та перша лялька вкарбувалася у пам'яті.
Згадує художниця-декораторка Віталіна Мартиненко.
Була маленька принцеса Крапочка. Вона була одягнена там таке платічко гарненьке, таке на конячки скакала. Дуже задоволена першою роботою, що створила. Найбільше в моїй професії подобається малювати.
Команди театрів ляльок мають свій неповторний стиль. Черкаські майстри не виняток. Це творча професія для усіх, хто прагне доторкнутися до казки.
Малюйте, творіть, читайте, інтересуйтесь, пишіть, приходьте до нас на вистави, дивіться, надихайтеся цим.
Владислава Котенко, Богдан Котенко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.